Всім привіт! І ви на каналі Хідок, і сьогодні я вам покажу, як зробити з себе міс Кроку. Я вже зробила базовий скін, і почнемо вводити паролі. Перший пароль. Зайду в копійоні. <laughs> Чому воно так глючить, це піпець. Наприклад, давайте такий. Такий ось пароль. 1356 74. Ну, я думаю, поняла. Воно нам дає ось такі штуки. Так. Другий, ще один пароль. Ось такий. Кий. <laughs> Так. Що він нам дає? Ну, він, коротше, нам дає щось або це. Ну, давайте далі вводимо. Просто вводьте пароль, як я. Повторюйте за мною. Отакий пароль. Такий пароль. Він теж нам що дає. <laughs> Ні, ну що. Він нам дає, що це як ходьбу. Ось от ще такий пароль. Він теж нам дає, що то ходьбу, або я не знаю, що він нам дає. Ну, і я вам покажу в кінці, що должно вийти з цих паролів. Да. Потім, що то, я забула, яке я вводила. Дивіться, вводьте любе. Всі, коротше, вводьте паролі. Наверно, це я не вводила, все. І такий. І далі. Нам пригодиться, наприклад, ось такі коси. І нам треба написати палець. Палець. Пишемо, і нам должны отакі коси. Отакі. Мене бачите, ось вже <laughs> прогрес. Так, далі окуляри. На окулярах нам надо написать «усталая маска». Усталая маска пишем. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Ничего не понимаю, в чем прикол. Цього прикола. Так. Ось такі нам надо штучки. Штуки. Далі пишемо ще тут. Ой, що я сделала? Mode 3D. Ось перше вибираємо. Я надіюсь, хтось буде дивитися. Ладно, приїхали. Далі нам ще надо оце.
А, ні, шляпи. І пишемо Snow. Наш любименький Snow. Snow, Snow, Snow. Snow. І нам надо. Зараз полистаю, знайду ті штучки. Не, наверное, надо сюда писать Snow. Ой, <laughs> это что я делаю постоянно? Snow. Да, сюда. Ось таке нам надо вибрати. Так, тепер у рюкзачки пишемо теж Snow. Snow. Так, ось я написала Snow і вибираємо ці дві штуки. У мене їх дві. Ну, оце. <laughs> А оці дві штуки. Оці, оця і оця. Це що? Ну, можна їх отак ось ще багато зробити. <laughs> Це я приберу. О, все, отак. І оце я приберу. Отак. Далі нам треба написати. Куди нам треба написати? Блін, я забулась. Так. А. Шляпи. Pig Ears. Ось такі вушка. Нам надо. Знову шляпи пишемо. Жемчужные серьги. Головне, щоб. <laughs> Ну, нема що до їх. Ну, можна і не брати жемчуг. Що? Можна і не брати жемчужные серьги. Ну, ні, я думаю, не надо брати жемчужные серьги. Так, далі. Тепер можна вже вибирати штанішки. Наприклад, ось у штанах пишемо 1, 2, 3. Три пробіла. І вибираємо будь-які, які ви хочете. Можна і такі, і такі, і такі. Ось. І так само в кофточках. 1, 2, 3. Три пробіли. Мені звати. Ось, і вибираємо будь-які, можна такі хоча б. І отаке. Ну, ладно, я з вами прощаюсь. Ось таке в нас вийшло. Ось таке міс Кроха. І я з вами прощаюсь і всім пока-пока!